Всім привіт! Дивимося з вами наступний тиждень для України. І окремо, вкотре хочу подякувати тим, хто підтримує мене на картку, кому подобається моя робота. Дуже-дуже вам вдячна, низький вам уклін і загалом, хто залишається зі мною, всім надійних янголів-охоронців. Дивимося з вами. Україна з 26 лютого по 3 березня. Які новини та події очікують Україну на наступному тижні, що буде важливого відбуватися, окрім того, що нарешті почнеться весна. Що очікує Україну на наступному тижні? Головні новини наступного тижня для України. Події. Так, четвірка мечів. Ну, можливо, трохи не так, як ми хотіли б, але потрібно, щоб вирішилось питання і була якась або гучна заява, або якнайменше проголошення чогось того, що є певний рух до ресурсів. Ну, тобто якесь рішення може прийматися щодо ресурсів для виділення Україні певних ресурсів. Це те, що в плюс. Далі, що ще чекає Україну на наступному тижні? Що ще чекає Україну на наступному тижні? Які ще будуть події важливі? О, да. Так, п'ятірка пентаклів у нас йде, за нею сімка мечів, певні можливі або диверсії, або якісь втрати, можливо, через дрони, бо є дрони. Можливо, десь влучання буде якимось хитрим підступним способом. Дуже таке несподіване. І ще тут є вірогідність того, що можуть з минулого згадувати питання щодо дітей викрадених, пошук шляхів до цього. Ну, давайте далі подивимося. Імператор з вищим судом і з королеви жезлів. Наскільки я розумію, це Росія на наступному тижні жезлова королева буде з заявами з гучними. Це 29-те, це в них. Це ж буде 29-те, да? Це ж в них оце федеральне собрання. Будуть якісь дивні заяви, і мені їх показує. Тут паж кубків, шістка жезлів і король мечовий. І нас чекає ще певна вдала операція від наших військових або спецслужб. Бо є карта перемоги, військовий і паж кубків. Ну тут давайте заяви, давайте подивимось, що це буде. Воно буде проголошувати щось для нас важливе. Що вірно розумію, що воно щось буде для нас важливе проголошувати.
Брехати буде, як сівий мерін. Диявол на наступному тижні буде проголошувати промову, маг маніпулювання, король жезловий, місяць, відлюдник з приводу тимчасово окупованих територій. Ну, оскільки відлюдник – це тимчасово окуповані території, або ті, хто знаходиться в полоні, але мені б вісімкою мечів їх показало б. Тому я все ж таки думаю, що тут будуть просто крінжові маніпуляції, бо є місяць. Загалом це все буде брехня. Якісь тут будуть просто недолугі заяви. Тому, наскільки я розумію, нам важливо буде те, що він там буде казати, бо це буде в інформаційному полі. Події, саме події для України. Що важливого ще буде на наступному тижні для України відбуватися? Вісімка пентаклів, імператриця, трійка жезлів, сонце. Україна в очікуванні сонця, ясності, перемоги. Це в нас, можливо, буде якесь прояснення з приводу того, яку ми будемо отримувати допомогу, шістка пентаклів, але за неї ще прийдеться поборотися, дев'ятка жезлів, бо щось таке манюня на наступному тижні може тільки вирішитись. Або якийсь там проект, або хтось може заявити про співпрацю з нами. Тут саме допомога, за яку ще треба поборотися, і щось таке частинами. Можливо, це з приводу конфіскованих активів або чогось того. Але загалом це по сонцю для України. Тобто це просто один з шляхів, який обирається для того, щоб Україна перемагала далі. Ну, давайте що ще для України буде важливого дуже на наступному тижні. Так, ну тут можуть бути ще питання, можливо, це з Польщею або ще з кимось. Окремі питання з світовою спільнотою по п'ятірці мечів, неможливість з кимось домовитись, втрата ресурсів. Я думаю, що це з приводу ресурсів саме якась проблема, не двійка пентаклів, хоча, не знаю, або США, або Польща, ну щось так. Тут переминання з ноги на ногу і затягування часу.
Це те, що так видається. Верховна Жриця, карта Сила і король Пентаклів. І нас одразу карту попереджають, що незважаючи на те, що в нас там буде йти якась проблема, і п'ятірка мечів, ми будемо вважати, що там ще все пропало. Але тим не менш, у нас є Верховна Жриця, Сила і король Пентаклів. Все ж таки, все буде, просто що йде якась, ну, таємна робота, яка нам наразі не відкривається. На жаль. Давайте подивимось, що тут мається на увазі саме для України. Ну, рішення залежить від домовленостей. Умови. Умови. Умови і король кубковий, карта Маг. Це залежить саме від Зеленського, від того, як буде домовлено. Тобто тут саме моменти дипломатії. Добре, давайте вже не будемо дивитись там. Все одно я буду робити на понеділок або вівторок розклад на місяць, і вже буде так трошки ясніше видно, що буде відбуватися на Росії на наступному тижні, на болотах на Московії, що буде відбуватися на наступному тижні з 26 лютого по 3 березня, саме для нас, для українців, що важливо знати, що буде відбуватися на Московії. Четвірка мечів при загальній слабкості або при загальній втомі в домі свято. Свято агресії і маніпулювання, нагнітання страху для людей якимись дуже дивними, дурними речами, бо є дурень, це неочікуваність або якісь певні цікаві події. Вісім кубків, щось по-новому, двійка мечів, карта безвиході, п'ятірка пентаклів, карта взагалі фінансових втрат, ресурсу якогось, або, ну, можливо, якесь влучання, або економічна криза. І п'ятірка мечів, карта програшу певного і розпачу. Цікаві карти. У нас і, ну, в них король кубків, король жезлів, дев'ятка кубків. Це, наскільки я розумію, будуть заяви. Заяви, які будуть йти від ситого барильця. Тобто від того, щоб свою, можливо, ще щось про Зеленського, наприклад, будуть казати. Задовольнити свою потребу в тому, щоб бути почутими. Оскільки тут саме ти, коли ти кажеш це, ти такий поважний, тебе всі чують, і тут є місяць, четвірка кубків і паж пентаклів. Якась брехня буде, відверта брехня, бо є місяць. Такі якісь маніпуляції, четвірка кубків, карта втомленості, якась нова ідея. Ну, загалом четвірка кубків – це ахінея якась, яка може бути. Або Неймовірна якась дурня, від якої у всіх вуха в трубочку позагортаються. Що ще буде важливого відбуватись на наступному тижні на Росії? На Росії. Події на Росії на наступному тижні. Що там ще буде відбуватись? Щось про війну буде казати, трійка мечів, якісь втрати можуть бути або щось таке, щось там в них не складеться так, як вони хочуть. В медіа про Україну щось буде таке, що нам не сподобається. Відверто, <laughs> нам це не сподобається. П'ятірка кубків. Шістка жезлів, дев'ятка мечів і колісниця. Щось про війну, про жахіття, про те, що ми победили, ми всіх победили. І щось буде нагнітати, і що нам до мети йти. Тобто якась така хрінь. До речі, може, якщо це може бути подія певна, то це може бути як якась дуже така цікава, неочікувана атака, зв'язана також з транспортним засобом. Або якась проблема, поломка. Угу. Щось може ще летіть на наступному тижні. Добре, давайте подивимось загалом. Бо я, чесно кажучи, не дуже налаштована зараз їх там дивитися. Ми всі з вами розуміємо, що все, що може наляпати старий плюгавий дідуган, це тільки відбірна брехня. Дивимось, чи будуть обстріли на наступному тижні по території України? Чи будуть на наступному тижні обстріли, чи є загроз жертв та руйнувань серед цивільних людей? На наступному тижні, чи є загрози для людей від жертв та руйнувань? Жертв та руйнувань від ракет або дронів. На наступному тижні північ, північні області, південні, західні, схід, центр. Лицар жезловий – це лицар вогню, тому, на жаль, щось буде. Північ. Сімка мечів, король мечовий і ієрофант. Ну, така зацікавленість в тому, щоб якимись хитрими шляхами віднайти собі можливість зробити нам певну шкоду, бо є сімка мечів. Це такі хитрі підступні дії, які можуть стосуватися таких сакральних об'єктів або безпосередньо військових об'єктів.
Ну, я дуже сподіваюся, що все ж таки на Харків щось якесь посилення є. Центр стомлені, люди саме стомлені, є Верховна Жриця, є певні моменти, які, мабуть, що пов'язані з військовими, те, що не кажуть, і розуміння того, що і ворог знає, і ворог знає, і тут є втома у людей через те, що вони можуть щось готувати на центральній області. Пожежа, можлива, якась на півдні в нас. Шістка мечів щось можуть відправляти. Захід. Знову можуть бути повітряні тривоги, знову можуть бути якісь атаки, і в більшості випадків все ж таки є шістка жезлів, тобто можливість справитися з цим. Чи будуть жертви та руйнування? Чи будуть жертви та руйнування саме для людей, для цивільних на наступному тижні? Вірогідність жертв та руйнувань для цивільних. Північ, південь, захід, схід, центр. Ну, Росія щось таке планує. Я сподівалася, що їм як гахнули літачок, то вони не будуть, але тут буде в центральній області, тут є сили, тобто будуть намагатися все збити, але все ж таки є повішений. На щастя, він не випав перше, ну, в першому розкладі, тобто я думаю, що все ж таки цього можна буде уникнути, але, на жаль, вірогідність того, що може бути ну, десь жертви є. На півночі диверсійні групи і боротьба з диверсійними групами – це головна проблема. Це північ. У нас відлюдник, пажі мечів і п'ятірка жезлів, можуть бути навала певна диверсійних груп, підступні дії. Південь. Південь мені показує, що на півдні можуть бути саме зруйновані якісь або інфраструктурні об'єкти, або вражені якісь цивільні, бо тут саме п'ятірка пентаклів – це втрата матеріального ресурсу. Дев'ятка жезлів, карта захисту. Там, де ти можеш захиститися, ти захищаєшся, але там, де ближче до, вибачайте, там, де ближче до області, де ближче до Росії, там, де в тебе немає можливості захиститися, там, ну, на жаль, також ну, є вірогідність того, що може щось негативне трапитися, але там, де загалом не дотягується ПВО або не може спрацювати, можливо, це більше саме до зони бойових дій. Трійка мечів, це ж трійка мечів. Щось мені не подобається ця трійка мечів на Західній області.
Ну, треба себе поберегти, і двійка мечів може казати про те, що десь, можливо, там внаслідок чогось там не буде світла. Трійка мечів мені не дуже подобається, тому і Вищий суд загалом то теж не дуже подобається. Бо на минулому тижні Вищий суд випадав на південній області, і, ну, мені, наскільки я пам'ятаю, там в Одесі жахіття було, і згадуючи цей Вищий суд, краще перебдіти і, ну, на повітряні тривоги реагувати адекватно. Все загалом, наскільки я бачу, ситуація плюс-мінус така, як на минулому тижні вони знову щось таке планують. Київ на наступному тижні. Чи є загроза для Києва на наступному тижні? Ракетні дронові атаки по Києву саме. Чи є загроза для Києва на наступному тижні? Загроза з повітря, ракет, дронів. Загроза руйнувань, жертв на наступному тижні для Києва. Протиповітряна оборона може працювати, тобто щось можуть відправляти. Є у нас повішений, який мені не дуже подобається в контексті цього. Є вірогідність того, що десь сімка пентаклів або якось некоректно може спрацювати протиповітряна оборона, або можуть бути десь уламки. І тут є у нас все ж таки повішений. Хоча, уточнюємо ми на нього лицар жезлів і картка шістка жезлів від великої біди відвернуть. Можливо, в області ще щось може бути. Є все-таки закохані, це те, що може бути близько. Четвірка мечів. Можуть бути поранення. Ну, давайте сподіватися, що все буде добре. Берегти себе на наступному тижні все ж таки треба. Ну, як і завжди. Як і завжди. Чи є загрози для Києва, лівий, правий берег на наступному тижні від ракет та дронів? Загрози жертв та руйнувань. Правий берег Києва на наступному тижні. Лівий берег Києва на наступному тижні. Воду мітять. Ну, тут все ж таки, я сподіваюся, що там, де транспорт, там, де або ремонтують транспорт, або є певне підприємство, пов'язане саме з транспортом. Тут є вірогідність якоїсь пожежі. Відлюдник каже про те, що треба ховатися. Тому, ну, на жаль, тут у нас йде робота протиповітряної оборони, і я все ж таки сподіваюся, що справимось.
Але береженого Бог береже, тому на наступному тижні краще ховатися. Як і завжди. І дивимося з вами на Росію на наступному тижні. Чи будуть прильоти по Росії на наступному тижні, чи будуть горіти підприємства, склади по справедливості, планування. Чи будуть на Росії на наступному тижні горіти підприємства, склади, військові об'єкти, військові бази російські, можливо, знову літаки будуть падати. Чи чекає на Росію яскрава бавовна на наступному тижні? Яскраві вибухи на Росії. Ну, пажі мечів, до речі, можуть активізуватися певні цікаві пажі мечів. Тут йдуть якась важкість від перекриття шляху і страх. Дуже багато карт води. Щось може бути знову пов'язане з територією біля води, з важкістю, відрізанням або від комунікації, або знову щось таке може статися, що вони осліпнуть. Як вони осліпли саме коли літачок втратили. Що ще чекає на Росії? Чи будуть якісь влучення, значні влучення, значні пошкодження, чогось такого для них важливого на наступному тижні? П'ятірка пентаклів, руйнування. Вищий суд, дев'ятка жезлів. Може, щось біля води, або цей кораблик, або, може, літачок, не знаю. Щось може, знову ж таки, буде бути військове біля води. Є п'ятірка пентаклів, є вищий суд і дев'ятка жезлів. Можливо, знищення десь їхньої системи протиповітряної оборони, але загалом це вищий суд, це дуже, з п'ятіркою пентаклів дуже такі гарні карти. Над цим працюють, і щось на наступному тижні буде знатно знищене, бо є п'ятірка пентаклів. Це такий відчутний результат буде. І про що цей вищий суд? Що буде знищено таке на Росії? Що це буде? Сімка жезлів. Можуть бути жертви. <clears throat> Щось буде ну, тут можуть бути знищені певні захисні саме їх там або комплекси протиповітряної оборони, або те, що дає їм відчуття захищеності. І тут саме по захисту. І люди можуть постраждати. Ну, Добре, давайте так тоді запитаємо, що нас найбільше на наступному тижні порадує. Що нас, українців, на наступному тижні порадує? Що нас порадує на наступному тижні? Що українців порадує на наступному тижні з 26 лютого по 3 березня? Що нас порадує? Десятка мечів нас порадує знищення чогось, п'ятірка пентаклів, сімка кубків, вісімка жезлів, знищення чогось яскравим вогнем, скоріш за все, або прильотом. І, до речі, це може бути не одна якась ціль, яка може бути пошкодження. Сльози русні нас порадують, повішений, і король кубків — це може бути щось біля води, знову ж таки, бо є повішений. І п'ятірка кубків теж біля води щось. Десятка мечів, а смерть може бути чия ще, король мечовий, четвірка мечів. Це послаблює їх воєнний потенціал. І, до речі, це може бути ще військовий, який може злягти, або людина, яка пов'язана з Росією і має певні повноваження такі суттєві. Тут можуть, ну, просто його принести як в жертву або вкласти його в ліжко. Ну, чиясь смерть, знищення чогось. Буде летіти. Ну, добре. А давайте ще у іншої колоди спитаємо, що нас порадує. Бо дуже хочу, щоб нас щось порадувало. Що нам ще інша колода скаже? Що нас, українців, на наступному тижні найбільше порадує? Що в нас викличе піднесений стан, що нас порадує на наступному тижні всіх українців, що нас порадує? Удар якийсь, такий справедливий, агресивний удар прям по дияволу, з допомогою, зі смертями, зі знищенням чогось для Росії. Ну, щось таке феєричне все ж таки повинно бути. Лицар кубків нас порадує гарною новиною. Ми будемо відчувати помсту, бо є справедливість і дев'ятка кубків. Не знаю, я не думаю, що тут саме якесь юридичне рішення, яке може бути, хоча є вірогідність того, задоволення певним рішенням. Але тут саме більше все ж таки про відчуття помсти, того, що так і треба. І тут йде зірка, вищий суд і п'ятірка кубків. Це те, що буде в медіа, це те, що буде викликати сльози. Це по Верховній Жриці, це певна подія.
Таємна, яка нам не розкривається, може бути пов'язана з якимось збіговиськом на тимчасово окупованих територіях або з певними об'єктами біля води на тимчасово окупованих територіях, бо є відлюдник. І туди може от карта смерті прилетіти. Бо є смерть все ж таки, щось там, якісь сльози. Сльози русні нас порадують від удару. Але є Верховна Жриця, чесно кажучи, ну давайте не будемо вже туди так достеменно діставати. Сльози русні нас порадують. Оце точно вам можу сказати, що на наступному тижні. Ну, давайте ще запитаємо. А ще щось нас порадує? Що ще таке буде цікаве на наступному тижні, що ще українців порадує? Ну, ще не знаю чого, але мені показує, що якось або плюгавий дідуган щось таке ляпне, ну, бувкне щось таке взагалі, що на голову не натягнеш. Бо є четвірка кубків і десятка кубків, наче щось може людей від нього відвернути. Трійка жезлів, паж мечів і шістка жезлів. І тут йде як очікування нами певних таких цікавих дій від ну, пажів мечів, це тих, хто грає на нашому боці, які можуть призвести до перемоги. Або того, що, наприклад, якщо там той, хто буде розмовляти головою Путіна, він там щось таке дивне скаже, і далі яку це викличе реакцію. Ну, така дуже цікава відповідь, трохи незрозуміла мені, як нас це може порадувати. Ну, Вищий суд. Ну, по вищому суду все ж таки якось може нас порадувати. Відчуття того, що все йде вірно. Ну, цікаво, цікаво. Можливо, це ще моменти цього Легіону Свободи або РДК. Якихось можуть бути від них заяви, планування якихось робіт. І тут йде імператор, десятку кубків і четвірка кубків. Щось він таке дивне скаже, що наче як відверне людей від нього. Підтримка може впасти. Ну, добре, поживемо, побачимо, чесно кажучи. Цікаво, що там буде відбуватися.
Але більш цікаво все ж таки, що в нас буде відбуватися. Ну, загалом, яким це буде тиждень. Наступний тиждень для України та українців з 26 лютого по 3 березня, яким він буде з точки зору емоційного нашого стану, саме українців, з огляду на ті новини, які будуть відбуватися, на те, що ми будемо бачити та чути, яким буде емоційний стан українців, піднесеним чи пригніченим на наступному тижні. Ну, слабкість буде, але паж жезлів щось таки підніме наш тонус, ми відчуємо десь те, що правда на нашій стороні, і є в нас сонце, є в нас просвіт якийсь, є в нас це відчуття того, що ми все ж таки, ну, незламні, що ми все ж таки йдемо до перемоги, хоча є і слабкість від війни. Тут в цьому плані теж ще трійка пентаклів з трійкою мечів, хтось із партнерів теж нас може, ну, може це поляки, може ще хтось може з партнерів хтось підвести, тому в нас певна ще слабкість буде. Ну, таке, нічого там питання будуть вирішуватись все одно. Але по карті Сонце та справедливість, все одно справедливість на боці України, і все одно нас на наступному тижні, при всьому тому, що буде відбуватися, нас не зломити. Бо два старші аркани такі дуже потужні. Так що все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного і на все добре.